Нація ж завжди розірвана будь-яка. Вона ділиться на козаків і свинопасів. І от сьогоднішнє суспільство влаштоване в інтересах свинопасів. І от свинопаси голосують за своїх, за свиней. От Ющенко – це типовий свинопас.
Свинопас, вроде ж пасечник.
От все найгірше в Україні, от все, що нас завжди пригнічувало, всі наші слабкості – це оце от Ющенка. Він не мав бути президентом, він був більшим злом, ніж Янукович. Тому що Янукович, принаймні, не лицемір. Він не любить українців і не робить вигляд, що любить. Він чесна людина. Ми можемо це дивитися, це нас мобілізує. А Ющенко нас демобілізував. Все те, що зробиться зараз, і деморалізував.
І деморалізував абсолютно все.
Все, що робиться зараз, робилося тоді. Крім того, є ще один момент. Я теж обманувся. Я теж думав, що, можливо, це буде справжня революція.
Настоящая революция была Великая Октябрьская социалистическая.
Як робиться справжня революція? Спочатку вони роблять революцію, потім через півроку їм відрізають голови, потім відрізають голови тим, хто відрізав голови попередникам, потім вішають тих, хто відрізав голови тим, хто відрізав голови попередникам, а потім уже приходить Бонапарт і все стає добре. Тобто це була все-таки не революція, це був фестиваль.
Ви знали, що нас народ України просто розводять? Ви знали це?
Ну, це було абсолютно очевидно. Всі це бачили, окрім народу України.
Всі бачили хто? Політики?
Хто дивився на народ з трибуни, вони знали, що вони їх розводять.
Подонки, блядь, подлюки.
Всім це було очевидно. Але з другого боку, народ трошки сам винен. Ну що ж, зібралося справді багато десятків тисяч людей. Не виставили з жодного ларька, не розгромили жодного супермаркета, не поламали ноги жодному міліціонеру, так і не штурмували адміністрацію президента. А на що ви сподівалися там? Що оце от поспівати, поплясати і потім все стане добре? Так не буває ніде. Мав відбутися акт громадянської помсти. От помсти не відбулося, і тому всі ті люди, яким не відімстили, зараз знущаються з нас далі.